Добрий день, рада вітати вас на нашому каналі Туроператора Альянс. Сьогодні ми з вами проговоримо про готель Tresor Sousouras Hotel. Готель був збудований в 98-му році. Останнє його оновлення було проведено у 2018 році. Він не дуже великий, складається з одного триповерхового такого будинку, всього 92 номери. В нього піщаний пляж, він де муніципальний, і він знаходиться 80 метрів від готелю. І прохід до моря проходить через село, да, місцеве. Вхід у море піщано-гальковий. На пляжі є парасольки, шезлонги, але вони за доплату. Доплата вона кожного сезону якби встановлюється окремо, але це переважно від 1,5 до 2 євро за людину. Пляж, при цьому, якби муніципальний цей пляж, де знаходиться цей готель, він відзначений блакитним прапором і розташований, ну, якби і готель сам ще розташований від 100, ну, напевно, 100 метрів, може трошечки більше від центра міста з площею фонтанів, да, де кожен вечір виступають вуличні музиканти та циркачі. І також дуже якби багато кафе, ресторанчиків і навіть є великий супермаркет. Тому цей готель, він теж дуже такий популярний, і його, ну, якби спокійно можна радити для сімей, для молоді, що він така дуже велика перевага, є, питають якби готелі, да, щоб він був недалеко від центру, де можна було вийти, бо є люди, які люблять відпочивати тільки в готелях і нікуди не виходити, а є, да, якби туристи, які хочуть десь ще і поза межами готелю, тому цей готель якби радимо як і для пляжного, як веселого і активного відпочинку. Дуже дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.